Хеппі-енд тролейбусної епопеї. Незважаючи на постійний супротив міської влади, громада, депутати від фракції «Рідне місто» та активісти громадської ради Черкас на чолі з Валентиною Жуковською на сесії Черкаської міської ради спонукали керівників міста погодитися на створення спільного підприємства «Новий тролейбус», яке буде забезпечувати надання якісних транспортних послуг. Робитиметься це за допомогою азотівських тролейбусів. Тож вже зовсім скоро черкащани отримають змогу пересуватися місто. На ці тролейбуси черкащани чекали довгих 2 роки. Зараз, нагадаємо, транспортний засіб проходить технічну перевірку у комунальному підприємстві «Черкаси Електротранс». Активісти громадської ради Черкас зізнаються, нарешті вони змогли подолати всі бюрократичні перепони на шляху до комфортного перевезення черкащан.
Мені дуже приємно сьогодні знаходитись тут, на підприємстві «Черкасиелектротранс», і бачити зміни, які, я впевнена, необхідні для кожного нашого містянина. Зараз за моєю спиною два тролейбуси. Одному більше 40 років, і той новий, який готовий вийти на маршрути. Ми досягли домовленості Черкаської мерії, що буде створено нове підприємство, і наші тролейбуси будуть передані в оренду «Черкасиелектротранс» за 1 гривну в місяць. Я рада, що наші люди будуть користуватися новими тролейбусами, їхати комфортно. І це ті зміни, які Черкасам необхідні.